Привіт! Сьогодні ми зібрали студентських деканів і директорів і задамо питання, які цікавлять наших студентів. Як на вашому факультеті інституті проходить навчання?
У нас на факультеті проходила змішана форма навчання, але після останнього випадку СумДУ, скоріше за все, буде онлайн форма. До цього, якщо була змішана форма, то певна частина групи ходила до викладача до університету, а інші, які не мали можливості приїхати, могли дивитися пряму трансляцію з кабінету.
Як проходить адаптація у першачків?
Адаптація проходила нормально через підготовлену роботу наших студкураторів, які все пояснювали та допомагали первашам. Незважаючи на ситуацію, ми знаходимо способи для спілкування, онлайн-заходів та навчання.
Які готові заходи вже в планах інститутів, факультетів?
Наразі в планах посвята та виїзди для першого курсу, для їх знайомства та комунікації, перегляд золотого інтегралу минулих років, щоб згадати старшим курсам та познайомити перші курси з цією подією, переважно в онлайн-форматі. Е, Також планується по академмобільності проведення вебінару стосовно програми Мітакс та традиційний захід нашого факультету – це тиждень аніме, а також волонтерські роботи, спортивні заходи та розробка мерчу.